Оскільки у нас мова з вами буде йти про ноги сьогодні і взагалі, е, завжди мене донімають одним питанням. Люди приходять на міопресуру, у нас лікуються, люди вікові, мають досить серйозні проблеми з нижніми кінцівками, проблеми з колінними суглобами і так далі. Більшість цих проблем можна пояснити дуже просто. Видно мене там чи ні? Да? Більшість цих проблем можна пояснити дуже просто. Слабкі м'язи стегна, слабкі м'язи гомілки. І все. Слабкі м'язи передньої поверхні стегна значить хворі коліна. Хворі коліна лікуються дуже просто. Я зараз сижу на тому тренажері, на якому лікується коліно. Якщо зекономить на мазях, можна купити додому такий тренажер. А ефективність від нього буде значно вища і краще. Вважаю його самим основним для колінного суглобу. От перш ніж ви прийдете в спортзал, переділися, настроїлися, знайшли десь в дальньому кутку, де ноги тренують, саме такий тренажер. Ви в нього сідаєте. Даний тренажер, він не зовсім зручний, тому що тут амплітуда руху має бути ще більше. Оцей валік має аж от там мене тиснуть. Мене корисного об'єму руху з'їдає десь е, сантиметрів тридцять. Чому? Тому що цей тренажер, він комбінований. Е, я зараз покажу. Зробити отак і змінити положення. Відразу ж можна задню поверхню стегна пропрацювати. Вона теж буде дуже важлива. Але от з положення лежачи на животі. От я скорочуюсь і пропрацюю. Тут ще б трошки кут був іншим, щоб більше підняло. І тут те ж саме. Мені треба його трошки далі туди засунути. Ну, вже що, що маємо, те маємо. Вихідне положення. Як має людина вікова та будь-яка, хто буде тренуватися на цьому тренажері, в нього сідати. Сідаєте як звичайний стілець. Оцей валік притискає голеностопний суглоб. Пальці ви будете натягувати на себе. Я це зараз показую в джинсах в форматі нашої, е, нашого заняття. Але коли ви йдете в спортзал, то одяг має бути зручним і еластичним. Сідаєте, і тут є от такі ручки. Для чого ці ручки потрібні? Ці ручки потрібні вже для професійних спортсменів, які працюють з тяжкою вагою, і уф, для того, щоб фіксуватися. У вас вага буде не тяжка. Положення має бути зручним, коли поперековий відділ і криж максимально притиснуті. Але прям там такої фіксації на скорочення в нас, в нас немає. Основна задача – підготувати колінний суглоб і ноги взагалі до навантаження. Тому тут ви виставляєте вагу малу, але робите дванадцять-п'ятнадцять повторів. От ви сідаєте, видох вверху. Коли вдох, опускаєте, робите вдох глибокий, видох вверху. На видосі ви носочки натягуєте на себе. І завжди Але мені не вистачає ще амплітуди, от, щоб мені розтягнуло м'язи і сухожилля надколінника. От для того ми і використовуємо ці вправи. Коли ви будете робити, у вас будуть труситися ноги. Незвичні будуть для вас ці вправи, особливо для людей нетренованих. У вас буде підпікати десь щось, це нормально. Це нормально, це кров потекла по м'язам. Так має бути. Ви, ви після того, як ви виконаєте вправу, ви будете відчувати тонус в ногах. Це прекрасно. Я вас вітаю. Це ноги ваші оживають. Це в суглоби притікає кров. Не хондроїтин і глюкозамін, який в унітаз виходить, а туди от притікає кров. Це добре. Далі, яка ж вага має бути для того, щоб вважати людину здоровою? Моя вага сто кілограмів. Мені потрібно виконувати п'ятдесят кілограмів, половину від своєї ваги, на десять повторень. Повільно опускаєте, піднімаєте, щоб була, було м'язове скорочення. І отак десять повторень я виконую. Тільки таким чином мої ноги можна вважати здоровими. Те ж саме стосується і задньої поверхні стегна. Якщо у вас вага шістдесят кілограмів, ви те ж саме маєте робити. А тут ми бачимо зовсім іншу історію. Ми бачимо людей з вагою сто десять кілограмів, сто двадцять кілограмів. А вони не можуть витиснути п'ятнадцять. п'ятнадцять чіпляєш. І отаку історію ми бачимо. Людина навіть мозгами не може зрозуміти, які м'язи треба включати в роботу. Чим особливі і гарні ці тренажери? Тим, що вони задають тобі амплітуду руху. Ти на них не травмуєшся. Ти на них не зможеш вивернути собі пальця. В тебе не вилізе геморой і грижа. Ти, ти сів, як на стілець, і виконуєш. Це звичайні, прості, односуглобові тренажери. На них неможливо трену-, е, травмуватися. Люди бояться йти в спортзал. Люди бояться, що про них подумають інші. А зате люди не бояться їсти горстями препарати. Люди не бояться тих станів, які загрожують їхньому життю. А це дуже погано. Люди бояться осуду з боку, але не бояться смерті.
Да, що скажуть люди?
Що скажуть люди?
Сходи можуть.
Що ви кажете? Ні. Цей тренажер не може замінити нічого. Ні сходи, ні які специфічні вправи. От саме оцей тренажер нічого. Він називається зараз розгинання гомілки сидячи. Направлений на те, щоб укріпляти м'язи передньої поверхні стегна і живить колінний суглоб. Направлений на те, щоб створити умови дренажу вверх, в нижній кінцівці. Направлений на те, щоб зміцнити ваші ноги, і після занять місячних на такому тренажері ви забудете про біль в колінному суглобі сто відсотків, якщо виконувати все правильно і дозовано. Все. Те ж саме стосується і розгинання гомілки сидячи. Я б показав би на відео це все. Якщо б цей тренажер був точно такий же, тільки я міняю положення, там я міняю положення, закидую отак ноги, фіксуюсь, є такий тренажер, і виконую те ж саме, я просто давлю до себе з положення сидячи. Клас. Положення лежачи для вікових людей, робота в такому тренажері, вона не потрібна. Люди не відчувають так своє тіло і свої м'язи, як потрібно. Тому люди вікові можуть на ньому травмуватися. А саме, спазм м'язів поперекового відділу, судоми по задній поверхні стегна, судоми в сідницях, людині стане тільки гірше. Вона злякається і більше того робити не буде. Вага мінімальна, там десять-п'ятнадцять кілограмів. Людина лягає таким чином, щоб її колінний суглоб і надколінник був за оцією от поролоновою накладкою. Але ж знову таки, тут треба лягати обличчям отуди донизу. Для вікової людини, в якої, я показую зараз, отакі необережні рухи, це що буде? Якщо в першому варіанті він чи вона сідає і фіксується, сідає, сідає, фіксується і працює, то в другому варіанті буде біда. Вона просто себе травмує, чи він просто себе травмує. От і все. Тому я це спеціально показувати не буду.